У Житомирі з'явиться ветеранський простір. Побудувати його планують за адресою Чуднівська, 103. 17 липня на позачерговій сесії Житомирської міськради депутати надали згоду Державному університету «Житомирська політехніка» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Це частина державної ініціативи, яка передбачає створення сучасного, безпечного, доступного простору для ветеранів, їх родин та сімей загиблих, захисників і захисниць України. Вони зможуть в цьому просторі отримати комплексну підтримку, юридичні та соціальні консультації, освітні та психологічні послуги. На реалізацію проекту виділено 63,7 мільйони гривень з державного бюджету. 40% коштів також буде виділено з обласного бюджету. З міського бюджету кошти на побудову ветеранського простору виділятися не плануються. Він уніфікований по всій Україні. Єдине завдання – здати його до 31 грудня.
Що у нас там по безбар'єрності? Чи передбачає місто якісь роботи? Тому що саме тут буде сконцентрована кількість ветеранів. Ну і навантаження на дороги, на транспорт.
Спочатку ми побудуємо хаб. Далі при будівництві будуть враховані всі норми ДБН згідно інклюзивного середовища. Я думаю, що будівля буде безбар'єрна. Якщо говорити про транспорт комунальний, хочу відмітити, що 70% комунального транспорту є безбар'єрним. Транспорт як такий, можна стверджувати, що він вже є безбар'єрний. І я думаю, що далі ми будемо дивитися, який там потрібно буде проводити благоустрій.
Ми вже знаємо всю забудову, яка є на Корбутівці. Ми знаємо, що там немає шкіл, садочків, там нічого немає. І потік людей, ну, вранці, ввечері, ця дорога, вона перевантажена. І тут треба врахувати от буквально все, що потім ми збудуємо, а потім подивимося, так не працює.
Якщо ми маємо розуміти, що ми маємо купити укриття туди і поставити якесь там модульне чи щось будувати, ми теж маємо розуміти, скільки це буде коштувати. Тому давайте так, до наступної сесії, поки ми будемо вже виділяти далі ці земельні ділянки, затверджувати і ділити їх, і комусь їх виділяти, давайте до тої пори ми все ж таки проговоримо і будемо розуміти розвиток того району і куди дінуться ці люди.
Ставлю питання на голосування. Прошу підтримати.
За 26 рішення прийнято.